Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Ну що, прийшла весна і актуальна тема плуг. Як ви знаєте, в попередніх відео було те, що цей плуг не пахав, залипав. Пахав він більш-менш, але залипав. Це, я вам скажу, а-ля Віракс українського виробництва. Я не пам'ятаю, де там десь в районі Западної України, Хмельниці, откудись вони її відправляють. Оці відвали, вони, коротше, дуже залипають. Докидачі я робив, але результату немає. Ну, нічого воно не виходить. Докидачі із відвала такого самого, ну, з якого? З радянського, ще з давніх-давніх часів був у мене там плуг на такому мототрактору. Колись у мене був мототрактор бензиновий, УД-2 движок стояв, двигун, і стояв цей однокорпусний плуг. Але я його порізав, ну і зробив так, так? Тепер прийшла весна і я заказав собі текрон. Може, кому буде треба такі текрони. Текрони це оригінальні. Я вам зараз покажу. Так як мені сказали, що це оригінальний текрон. Коли почали підробки робити, текрон почав ставити своє клеймо. Отаке текрони. Ну, опять же, наскільки це правда, я під відео оставлю контакти, де я замовляв. Як там, посилання чи, ну, номер телефона. Зовуть його Олексій. Дзвоніть, домовляйтесь і заказуйте. На той час я віддав за них так, 1560 гривень за один. Що далі? Я зараз їх буду оце відкручу. Я не дуже не буду займати ваш час. Зараз я попробую приставити. Ось зараз зніму. Так. Так, це зараз знімаємо. І буде він стояти отак. О. Так, але сюди треба ще зробити, хто буде робити, треба робити долото. Долото, ну, зараз я положу. Долото має йти отсюда і закривати сантиметра 2 оцей носик. Я ну, позвоню Олексію і скажу, що хай вони всім кажуть, що треба цей носик ховати, бо його виверне. Так, і я його так сюди приділаю. Ну, я думаю, отак я зроблю. А тут підріжу, як мені треба.
От, він ляга дуже, наверное, хорошо, тільки тут треба ніж трошки піднімати. Оцей ніж. Коротше, оцей ніж треба сюди отак. Бо леміг, по-моєму, 12 мм, а оцю штуку треба його трошки ось, ну, підложити сюди щось, вирівняти. І ще таке, що TEKRON у мене попросив віраксовський відвал для оцифровки. Вони хочуть робити відвал. Ну, я так розумію, називається відвал. На Віракс. Оцей відвал у мене з Бомета, він, бачите, такий горбатий. А вони хочуть зробити оцифровку. І я його зняв. Позвоню зараз Олексію, і чи треба їм оцей докидач, а мені так я його зріжу, бо я його приварював. Ну, роботи я в ньому не побачив. Не побачив, тому що він залипав. Бачите, я тут приварив тут і тут. Він залипав і він не робив свою функцію, не виконував. Того, що як залипав плуг, то, ну, соответственно, він не докидає. Вот. Прислали в комплекті отакі шайби 6 штук. Не знаю для чого, наверное, як подарок. А болти не йдуть в комплекті. Того, чого я запитував, комплект болтів стоїть 100 гривнів. Я сюди думаю поставити на 12. Шапка буде в них така мебельна, овальна. Ну, розумієте, да? Не така. Зараз покажу. Не така шапка буде плугова, да, така. А отака вона буде, ну, понімаєте, мебельна, да? Оця шапочка буде така овальна. Бо я бачив, блогери ставлять Юра Сербін, ну і багато хто. І я вирішив теж поставити. Я колись цей плуг продавав, але вирішив, продавати я його не буду. Ще є думка поставити предплужник, дуже хочу, бо бачу, люди ставлять, дуже мені подобається, як воно паше. Ну, зараз перше поставлю відвали, TEKRON. Посилання в описі. Ну, все. В принципі, все сказав. Да, була в мене думка купити старий польський бомет. Але ну, мені настояли, купи новий. Ну, оце вам і новий. Що Юра Сербін жалувався, що оці відвали, вони не, ну, вони з простого желіза, розумієте? Тобто там 6 мм вони його на вальцях викатали, я так думаю, вигнули і все. Нема там ніякої сталі, тому що, ну, нема, коротше. От. Оце хороший сталь. Тут я буду робити долота з ресори. Зараз принесу ресору і покажу. Так, приніс ресору. Ось така ресора. Це ресора москвичовська. Був у нас такий косміч колись. Ну що, воно буде отак іти.
Оця частина, ну, ресори буде виходити отут на 2 см. Ну, я покажу. Хто може знає, ну я, мабуть, не буду просверлювати, я просто приварю, да і все. Бо, ну що там сверліть? А може хто. Та ні, не буду. Коротше, хотів спросити, чим. Може, хто знає, підкажіть, чим просверліть ресору. Вчора дивився там кобальтовим свердлом, але ж ось то є отвір. А тут треба зробити два, тоді отам просверліть. Ні, мабуть, я його просто приварю, і хай воно живе своєю життю. У нього буде своє життя там. Я його вишліфую, зачищу. І отут отак раз, і отут на 2 см воно вийде. І вниз буде теж десь на 2 см воно вниз. За цей ніж виходить. Ще нижче трошки. І все. Почому? Того, що це треба як зберегти для того, щоб його не вигнуло. Бо кажуть, якщо, ну дивіться, тут кріплення, да? Це десь отут вони будуть. Одне і отут друге. То цей носик, його просто землею так бере і вивертав в цю сторону. І його треба закривати отаким долотом. Хотів купити нове долото, але стоїть воно, ну, почти 300 гривнів. Я думаю, да невже це у нас руки не відтуда ростуть, що ми не зробимо собі долото, коротше, з ресори. Є в мене ширше ресора, але оце 5 сантиметрів, я думаю, його хватить. Так що таке коротеньке відео. Кому цікаво, ставте лайк, беріть за основу. Щось може буде корисне. Де брав ці текрони, я оставлю посилання. Ага, як я вийшов на ці текрони, я зайшов в інтернет і просто набрав "купити відвали текрон". Якась дівчинка підняла трубку, як почала мені морочить голову, і так вона мені не змогла об'яснити, який отут розмір. Я зараз позвоню, я зараз півдня вона мені проморочила голову, тоді я зайшов написав офіційний сайт Текрона, ви можете теж в гуглі загуглити. І вони мені там, ну, якоби офіціально, я ж не знаю, це ж я ж не був вже під воротом, не знаю, офіціальний він чи це так теж, чи якийсь там. Ну, головне, що люди відповіли, розказали, що хлопчик сказав, це Олексій, каже, люди, коротше, брали на Віракс, поставили, всі довольні. Я теж взяв, поставлю і буду довольним. А вам поставлю посилання відео. Все. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі.